Троє людей поранені через ракетну атаку по Харкову. Окупанти випустили дев'ять ракет, попередньо С триста по Новобаварському району. Повідомив про це голова ОВА Олег Синєгубов. У місті пошкоджений об'єкт цивільної інфраструктури і приватні житлові будинки. Частина ракет влучила в землю і вибухнула в повітрі. Крім того, загарбники запустили по Харкову шахеди. Через цю атаку поранені та госпіталізовані двоє чоловіків. Протягом минулої доби ворог обстрілював прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Вовчанського районів області.
О двадцять другій годині десять хвилин російські окупаційні війська знов здійснили обстріл нашого міста. Обстріл здійснювався, зокрема, по Новобаварському району. Щонайменше шість ракет типу С триста влучили по об'єктам інфраструктури та по приватним домоволодінням. На місці працюють прокурори, слідчі, працівники Де Ес Ен Ес та комунальних служб. Фіксуються факти військових злочинів.
Били росіяни і по Запоріжжю. Пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Про це повідомляє секретар міськради Анатолій Куртєв. Не зачепило ні людей, ні їхні оселі. Екстрені служби працюють на місці влучання. Зброя, що наближає нас до перемоги. Американські бронетранспортери «Страйкер» та «Кугуар» вже в Україні. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Він опублікував відео тест-драйву бронемашин. Резніков подякував президентові США Джо Байдену, міністрові оборони США Ллойду Остіну та американському народові за допомогу Україні. Бронемашина «Кугуар» розроблена для перевезення піхоти із захистом від мін і засідок, а бронетранспортер «Страйкер» призначені, призначений для транспортування мотопіхоти, ведення вогню, вогневої, всебічної підтримки механізованих підрозділів. Сполучені Штати передадуть Україні близько дев'яноста таких машин. Група українських військових завершила навчання на зенітно-ракетних системах «Петріот» у Сполучених Штатах. Про це заявили у Пентагоні. шістдесят п'ять українських захисників пройшли восьмитижневе навчання на базі Форт Сіл у штаті Оклахома. Вони вже вирушили до Європи для додаткових тренувань з побратимами, які проходили вишкіл у європейських країнах, зокрема Німеччині. І невдовзі системи П П О «Петріот» розгорнуть в Україні. Цей комплекс може збивати вертольоти, пілотовані безпілотні літальні апарати, балістичні, крилаті ракети на висоті до двадцяти кілометрів і на відстані до шістдесяти кілометрів. «Петріоти» Україна отримає від США, Німеччини та Нідерландів. Рада безпеки ООН обговорить погрози Росії розмістити ядерну зброю на території Білорусі. У порядку денному тему зустрічі сформулювали як загрозу міжнародному миру та безпеці.
Засідання відбудеться сьогодні о сімнадцятій годині за київським часом. Його скликали на вимогу України. Українська делегація також візьме участь у сесії. А вже наступного дня, першого квітня, Росія має перейняти головування в Раді безпеки. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба назвав це невдалим першоквітневим жартом, оскільки своє місце в Радбезі Московія узурпувала. До того ж, Російська Федерація веде колоніальну війну, а її лідер – воєнний злочинець, якого розшукує Міжнародний кримінальний суд за викрадення дітей. Світ не може бути безпечним місцем, доки Росія в Раді безпеки О О Н, наголосив Кулеба. Бунт фанатиків та дивні відповіді попів Московського патріархату на запитання, чий Крим. Ще двадцять дев'ятого березня У П Ц М П мала залишити Києво-Печерську лавру через розірвання договору оренди. Та зранку тридцятого березня московські попи знехтували рішення Мінкульту. Вони провели літургію, після якої закликали захищати святиню. Згодом віряни вийшли на хресну ходу і не дозволили працювати комісії, яка мала описувати майно, щоб передати його державі. Як усе відбувалося, бачив наш Віталій Залевський.
Знімальна група П'ятого каналу вирішила перевірити, чи пішли московські попи з Києво-Печерської лаври. Ми підходимо ближче до святині, де бачимо, що У П Ц М П читає молитву, а вже за декілька хвилин чуємо таку проповідь про комісію Міністерства культури, яка з четверга має почати перевірки.
Вони не мають ніякого права сьогодні приходити, тому що нема судового рішення. Тому хто живе в гостиниці, живіть, хто живе в храмі, живіть і оставайтеся на території лаври.
Після цих заяв віряни збираються у натовп і рушають до входу в національний заповідник. У П Ц М П знехтувала рішення Мінкульту та з лаври не пішла. Під час літургії представники Московського патріархату закликали захищати святиню, після чого біля храмів віряни влаштували хресний хід та не пускали комісію Мінкульту для передачі приміщень державі.
Ми будемо тут місяць, місяць, місяць і будемо захищати. Ми не дамо.
Ви будете тут жити?
Будемо і жити тут. Ми не дамо.
Защита прав человека и защита Киево-Печерской лавры.
Это стояние крестное, стояние наше. Просто стояние крестное, детки мои дорогие.
двадцять дев'ятого березня з У П Ц М П розірвали договір про оренду через численні порушення умов користування держмайном. Про це монахів попередили за двадцять днів, щоб вони встигли зібрати свої речі. Та комісія не змогла почати перевірку приміщень. Їх оточили віряни У П Ц М П, а самі ж храми були зачинені зсередини.
Ми прийшли з комісією і мали зайти до сто одинадцятого корпусу і розпочати перевірку. Так як люди моляться, співають, а поки що з невідомих нам причин, які ми зараз будемо встановлювати, Корпус закритий.
Перед цим Павло Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес, заявив, що вони не вважають розірвання угоди про оренду законним, тому подали позов, щоб його оскаржити.
Ми не будемо пускати до тих пір, поки не буде рішення суду. І це не директор музею, який здав усе, а виконавча влада повинна бути. Не С Б У, не прокуратура, не поліція, повинна бути виконавча влада.
Натомість надвечір стало відомо, що суд відхилив позов У П Ц М П. Про це повідомили у Мінкульті. А під час стриму на п'ятому каналі наші глядачі попросили поставити представникам У П Ц М П запитання, чий Крим, щоби побачити, чи проукраїнська в них позиція. У відповідь отримали це.
О, ну, по- по- почалися, почалися, почалися питання. Ідіть з Богом, з Богом, ідіть з Богом.
Чий Крим?
Ідіть з Богом. Ми всі Божі.
А Крим?
Ідіть з Богом. Соломка чи як ваша прізвище?
Чому вам... Це, це ж не важко сказати, чий Крим. Чий Крим?
Это ж все Крым. <laughs> Вы же лучше знаете меня.
Ні, ну ви ж теж знаєте.
Ну, кто там живет, тех людей там, наверное. Кто там живет, тем и, и тут, кто нам...
Добре, чи Харків, Київ?
Ну, тоже тем, тех людей, кто там живет.
Ну, це ж належить якійсь державі.
Ну, я трошки занят, извините.
Одна відповідь, одне слово.
Ну, зачем?
Ну, наші глядачі питають, це ж дуже просто.
Ну, все знать нельзя, голова будет болеть.
Тим часом міністр культури Олександр Ткаченко повідомив, що попри брутальну поведінку представників У П Ц М П, комісія Мінкульту вже у п'ятницю продовжить свою роботу, а через перешкоджання подали заяву до поліції. Віталій Залевський, Орест Пона, п'ятий канал.
п'ятнадцять тентованих вантажівок, які оснащені ремонтними автомайстернями, скоро поїдуть на передову. На них вже чекають українські бійці. Таку допомогу закупили для військовослужбовців громадська організація «Справа громад» разом із фондом Порошенка.
Збоку є по два кунги. Це є унікальні комплекси, з яких здійснюється управління посейдонами, дуже крутими оперативно-тактичними безпілотними літальними апаратами. До речі, сьогодні, я думаю, пізніше ви побачите відео з нашого Посейдона, який пролетів над окупованим Донецьком, видав нашій арті чіткі координати складу боєприпасів, і цей склад був знищений. Це звіт про нашу з вами спільну програму. І по п'ять машин з кожного боку ми бачимо тентовані, дуже круті артилерійські тягачі, дафи, які так чекають на фронті. Ви бачите вже цифру сто чотирнадцять, це е, вже є і сто п'ятнадцять, це кількість машин, які ми вже завезли з нашого е, контракту.
Крок за кроком, сантиметр за сантиметром.